кадетів радіє і водночас хвилюється, не наче пілот перед зльотом. Ще трохи руки наповняться силою. Попри хвилювання, треба увімкнути форсаж і майбутнє полетить на зустріч на великій швидкості. І цей рух вже не можна буде зупинити. Ой, веду я на веснянку, а веснянка грязька, Я жду то мій мили. Песня ночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь, та я лочку за рученьку водить. Ой, там Василь, та я за рученьку йолочку... водить.

Вірю в те, що кожен з випускників буде пам'ятати ці дні, які він провів в кадетському корпусі, той досвід і ті знання, які ви отримали у нас, звичайно, будуть допомагати вам у подальшому житті. Я бажаю всім випускникам, ну і їх батькам, звичайно, щоб наші випускники поступили в ті навчальні заклади, які вони вибрали для подальшого обрання професії. Ми свято віримо в те, що ви будете з гордістю згадувати дні і приходити до нас гості двері державної гімназії інтернату для вас завжди відкриті. особовим складом першої роти рубль і випускника видані. Командир роти підполковник прилив. Хочу привітати святом останнього дзвоника, дзвоника 2017, наших кадетів. Дуже добре, що в цьому навчальному закладі зберігаються традиції, вони передаються з покоління в покоління і ще з Київської Росії. Виховували мужніх патріотів, захисників своєї вітчизни. І хочу, щоб наші кадети були зірцем мужності, зірцем поваги, взірцем гордості за наш регіон і нашу країну і щастя несли прапор своїх батьків, своїх дідів, своїх викладачів. І своєї держави зі святом вас, за останнім дзвоником. Шановні друзі, сьогодні хвилюючий, прекрасний день. Ви сьогодні прощаєтесь з дитинством і вступаєте у дорослу порох свого життя, Оволодівайте навичками, становитесь міцними, щоб ми були впевнені в вас, як у захисниках світчизни. Нехай Господь допомагає вам і надає творчої наснаги у вас славних ділах. Зі святом Впевнений, що тут стоять майбутні генерали Збройних сил, поліції Національної, Служби безпеки України, працівники військової прокуратури. Тут стоять справжні громадяни України. І Хотів би, щоб через все життя ви пронесли отой кадетський девіз дивіз, кадетське братство, душу Богові, життя Батьківщини. Чесніком, служіть і працюйте, і навчайтесь так, щоб вас поважали люди, і оберігав Господь Бог. Слава Україні! Для прощання з прапором та передачі. Прапор до середини строю. Прапороносна група призначається зі складу кадетів найстаршої роти кадетського корпусу. Після випуску кадетів право нести прапор переходить до наступного молодшого курсу. Випускники прощаються и с прапором кадетского корпусу. Молитвами нашего владыки Харьковского и дух, я призываю на всех вас Божье благословения и желаю вам дальнейшем вам пути, чтобы вы были верующими людьми, чтобы на всех жизненных, на всем вам жизненном пути, чтобы вы сохранили веру в Бога и те знания, которые вы получили, что не пригонились к вам на службу нашей Родине, нашего народу.